Я не знаю, чим камера передає, але там поросята. Не знаю, що робити. Зараз тихенько покидаємо локацію. Тихенько. Боже. Кабани. Опа, тріщить, тріщить, ура! Ёб твою мать, сходив по ловушки, блядь. Вітаю, друзі! Ви на каналі Prosto Пасіка. А сьогодні в нас тема відео. Ми пішли дивитися на наші ловушки. Будемо здійснювати огляд ловушок, чи немає там тих бджіл. От ми вже на одну ловушку прийшли. Зараз я перейду, опа, на ту сторону. Йолки-палки. Так, ну що в нас? Тут у нас порожньо. Ловушка під номером один, і в нас тут ніц нема. Ну, ну і понятно, тому що на вулиці холодно, дощі, дощова погода. Вот, то воно так і буде. Да, хотів сказати, що як бачите, як ловушка розміщена на гіляці, а при, пришив планочки, обрубав гілку і поставив ось таким чином ловушку. Дивиться ловушка на південь, он туди на поля. От. Нема ніц. Сьогодні у нас таке двадцяте травня. Да, сьогодні у нас двадцяте травня. Ну, чекаємо тепла. А вон планка, то я в тому році вішав. Було високо. Це раз було мені ліньки лізти, то я вчепив трошки нижче. Ось таким чином. От, льотки дивляться на південь. От, отакі справи. Ну що, йдемо далі перевіряти ловушки. Так, ну що, йдемо на наступну ловушку. Дивитися, що в нас там буде. Хоча мені здається, що, мабуть, що і нічого майже не буде. Хуче всього, хучіш. Але хто його знає. У минулому році, п'ятнадцятого травня, вже були перші рої. Перші рої, і саме ось на цій локації. Ось наша ловушка. І що ми там бачимо? А нічого. Нічого, скажімо так, немає. На жаль, лісочок. Да. Насчет, як вішати ловушку. Я вішаю в долині на вербах. Висота приблизно два-два з половиною. О, чекайте, бо цей сонце світить. два-два з половиною метри. Плюс-мінус. Ну, хай три. Удобно, просто прицепом сюди під'їхав. Задом став, поставив драбину і закинув ловушку. Так само чіпляю планки, каркасики роблю. От, можливо, вітер, можливо, не буде погано чути.
Так, як би це тут. Оп. Пусто. Нічого немає. Ловушки я вішаю завжди льотками на південь. І так, щоб вона була вздовж лісу або вздовж посадки. Там також може бути рівчак або ще щось. Тобто треба, якщо летять бджоли, вони обично йдуть з півдня на північ, як показує практика. Може, в когось вони йдуть інакше, але в мене вони йдуть таким чином. Вони йдуть звідти, йдуть туди, на північ. І завжди вони чомусь йдуть низиною. Тобто попід посадки, попід лісочок, або також ще можливий варіант, якщо якийсь яр або балка, то вони будуть йти низиною. І от в таких місцях недалеко від посадки чи лісу можна цепляти ловушку. В минулому році, ні, позаминулому році в цю ловушку зайшло чотири рої. В той час, як в ті посадки, ой, в ті ловушки, які ми ставили, роїв практично не було. Тому я й кажу, що у деяких випадках а важлива не кількість ловушок, а де ти їх поставив, коротше, де вони будуть стояти і як ви їх укомплектуєте. В даному випадку ловушка комп... Ой, блін, вже ДВПшка віддулася. Це, звісно, погано, я не подивився. О, бачите, відтопирилася ДВПшка. Це от наслідок, вон щель. Воно так не має бути, по ідеї, не повинно. Бо дощі йшли, воно трошки розмокло. І, коротше, ви поняли. Ну, подивимося, може воно не зіграє ролі. Може, якщо потепліє, впалить сонце, то воно назад вирівняється. Я так думаю. Якщо у вас, як ви хочете займатися рояловством, то перше, робіть ловушку на п'ять-шість рамок. Друге, бажано комплектуйте ловушку сушниною. Третє. А, ловушку треба обробити. Топите стару сушнину з водичкою, дивитеся моє минуле відео, яке я це робив. Перетоплюєте, щоб у вас вийшла така а, воскова жижа така із запахом меду, мерви і, коротше, бджолопродукцію. І намащуєте цим ловушку. Ну, не обов'язково медом. Ну, коротше, стара е, суш, яку ви перетопите, в неї буде такий запах. Ну, не знаю, може хтось ніколи цього не робив, то я так розповідаю. От. Той, хто займається бджільництвом один рік, не один рік, той же це прекрасно знає. Усі ці фокуси, нюанси і практичні поради. Обов'язково ловушку оббиваємо холстиком. А ще такий важливий нюанс. Коли закинули рамки в ловушку, обов'язково поставте Положіть тряпочку зверху. Тряпочку, холстик, як у вулику. Тільки положіть його в ловушку зверху на рамку. Чому? Тому що бджоли люблять, коли в ловушці темно, комфортно і трошки тісно. Це е, все за рахунок практики. Я це беру не з книжки, не з інтернету, а все із своєї практики. Тому, можливо, мої слова можуть відрізнятися від того, що написано в книжках, в інтернеті і так далі. Коротше, друзі, включився на хвилинку, там дикі свині. Отамо, отамо, там. Я чую, як хтось там хрюкає. Я не знаю, чим камера передає, але там поросята. Я тепер стою замер, не знаю, що робити. На дерево лізти не варіант. От. Бляха-муха, сходив по ловушки, <laughs> називається. Коротше, зараз тихенько покидаємо локацію і відходимо назад. Вони недалеко, може метрів п'ятдесят від нас. Наверно, свиноматка і малі поросята. Бо я чую, як хрюкає далеко і щось пищить тихенько. Боже, треба було таки їхати мотоблоком, хоч і всього. Зараз помаленьку, потихеньку, добре ж хоч вітер північний. Помаленьку відходимо назад. Опа, тріщить, тріщить, ура! Блядь. Ёб твою мать, сходив по ловушки, блядь. Фу, Фу, друзі. Коротше, відбігли ми від тої локації. Вже десь, мабуть, метрів, не знаю, на триста, це уж точно. Вроді не біжать. Просто свиноматка, ви ж самі розумієте, хто мисливець, що це таке? Дика свиня з малими поросятами. Фух, коротше, присів трошки передихнути, ніби не біжати. Ух, коротше, в следующий раз тільки на тракторі або мотоблоком їхати, дивись на ловушки. Або хоча б взяти щось з собою, щоб відлякати можна було. Хоча з свиноматкою вряд ли це щось поможе. Ладно, пора йти далі. Відходити, бо ну його в баню. На третю ловушку я вже не піду дивитися. А ну його. Це я висадився, звісно, жорстко. Отак от воно. Отаке воно. Бджільництво. Екстремальне, да? Пішов дивитись на ловушки. Я чуть свині не з'їли. <laughs> Прикольно. Ой, бляха-муха. Коротше, наступний раз тільки мотоблок. Як би там не було, техніка гримить, трошки їх відлякає. Ух, слава Богу. Все, йдемо домой. А ну його. Все, друзі. Ай, мені, мені більше нема що сказати. <laughs> Мені треба трошки дух, блін, чекайте, дух перевести. Фух.